Прокинувся я, друзі, як побитий собаку. І я нібито достатньо спав з точки зору того, скільки необхідно мені зазвичай. Льог рано, прокинувся о 10-й, типу все окей, спав непогано. Але, да, отак от приблизно я виглядаю без макіяжу. Нестача сна навіть в одну ніч не компенсується за лише ще одну ніч. Це вікова тема, друзі. Але поговоримо про те, що було вчора і як проходив саме той турнір. Які у мене є зауваження. Отже, поки я поспішаю на сніданок і вже не поспішаю на перший сателітний сателіт, бо я його проспав, ні про що не шкодую, давайте пригадаємо структуру вчорашнього турніру. Отже, це був день другий, в який пройшли люди, які були по рейтингу, і які пересиділи ще в перший день такий самий сателіт. Отже, в наступний день, третій, проходять 54 людини. Всього стартувало 107, потім було купа рибаїв, коротше, 150 гравців чи 150 входів намагалися пройти. Але є один суттєвий нюанс в цій ситуації, і зараз я вам нагадаю. Неважливо, який стек у тебе буде, якщо ти входиш в топ-54. У тебе може бути одна фішка, ну просто, не знаю, тисячі. А може бути у тебе 450 тисяч чи мільйон фішок. Це не важливо. Сьогодні всі ті гравці отримують по 200 блайндів. І нібито, ви б сказали, ну окей, але не окей. І я скажу чому. Якщо ви не впізнаєте інтер'єр ресторану, то це тому, що це лобі-бар. Справа в тому, що я знову завтикав, я просто забув оплатити сніданки. Так що сьогодні замість того, щоб міцно поїсти, я бахну каву і піду зроблю деякі вправи, а паралельно якраз закінчу свою думку. Отже, як результат, виходить, що великі стеки, які набили, скажімо, початково був 50 тисяч фішок, люди понабивали, наприклад, 300, 250, 270 тисяч фішок. Знаєш, що вони зробили? Сказати? Хтось поїхав грати в мафію і залишив свій стек. Хтось пішов катати, дозволено було паралельно charity турнір, ну, благодійний. І вони собі розслаблялися і взагалі не витрачали свій час. А от в ситуації, коли у тебе був маленький стек, от я програв пару all-in ів, і мені довелося кожного разу боротися за життя і намагатися пройти, що мені врешті-решт, спойлер, не вдалося. І я вам скажу, що після подорожі, браку сна і такого завантаженого графіка, емоційно і фізично Ця фаза турніру, коли дехто відпочиває, а ти просто, ну, спостерігаєш, як тане твій стек в шаленому, просто в божевільному ICM, ну, я вам так кажу, що мені це не дуже сподобалося. В цілому, сам по собі турнір офігенний, і як результат ти можеш отримати право, ті, хто пройдуть далі, стати членом збірної України по покеру. Це офігенно, це класно, це все це придумано добре. Але те, що у великих стеків не було ніякої мотивації входити в гру, і те, що коротенькі стеки, ну, коротеньким стекам завжди важко, але тим не менш не було ніякої боротьби між великими і середніми стеками ні за що. І виходить, що весь тягар турніра ліг на плечі коротишів. Ну, це було неприкольно. Я не можу сказати, що це неправильно, що це там погано. Просто, скажімо так, напряму. У мене на таке не вистачало вже енергії. Мені не хотілося навіть там особливо контент робити, ще щось, бо я був такий, ну, пригнічений і втома від загальної подорожі, безсоння, там, не безсоння, а браку сну, і ще от такий от виснажливий, довгий, по 2 хвилини роздача з мікростеком. Плюс, скажу чесно, на мене ще тисло те, що я дуже погано розумів, як в такому ICM катати. У мене нема досвіду гри в сателітах, ну немає. І, чесно кажучи, я не думаю, що десь в майбутньому я буду активно їх награвати. Для того у мене низька мотивація. Так що якось так, п'ю каву, йду робити вправи. Отже, я зараз великий спортсмен, буду робити вправи і паралельно буду дивитися випуск влогу, щоб, ну, розуміти, як це виглядає збоку, що я можу зробити краще, чого не вистачає, що там по динаміці. Коротше, ви і самі в коментарях, якщо будете писати критику, вона мені допоможе. Звичайно, її не дуже приємно чути, але, друзі, реально, без критики контент буде за якістю зростати повільніше. Отже, я закликаю вас не тільки підписуватися і ставити вподобайки, але й писати: хочеться більше та там, не вистачає всередині та-та-там, тра-та-та, от таке все, що може покращити. Не просто типу, Гоша, контент тебе гамно. Оце не допомагає. А навпаки, якщо напишете, що чого де не вистачає, щоб була краща динаміка, обов'язково пишіть. Ну, з віджимань з резинкою. Дуже класна вправа. О, щоб я багато зробив. І прес. Коротше, сьогодні грудь. А прес завжди. Про всяк випадок. <laughs> Живіт від цього не уходить, якщо що.
Це якщо вже жирка немає, то кубики туди видно. <laughs> Так, для похудання це не робиться. Я таки взяв собі дві резинки, бо я сильний такий весь. <laughs> Може, не в покері, але в житті. Ой, нерівномірно якось відчуваю навантаження. Це у нас остання вправа. Ще пару підходів і будемо вирішувати, що нам тепер катати. Дві вправи, і я вільний. Ну як вільний? Катати піду. Сьогодні я маю якесь дивне натхнення щодо <laughs> зовнішнього вигляду. <laughs> Трусілябри теж жовтенькі. Ну, не знаю. То позначає, що настрій прикольний. Позаймався спортом, відчуваю себе добре, але я дуже голодний, тож зараз біжу до Меркурі. Alright, друзі, зараз 12:06, ну, на моєму то годиннику. А сателіт на сателіт на сателіт на High Roller Сер <laughs> вже почався, йде більше години, з 11. Я не знаю, чи є шанс туди стрибнути. З точки зору очікування, це так собі ідея стрибати в сателіт так пізно. Але з іншого боку, ми тут не тільки заради покеру як такого, а ми за емоціями, ми за контентом, бажано топовим. І тому я думаю, що якщо можливість стрибнути туди буде, то я стрибну. Ну і врешті-решт, яка різниця, за яким столиком їсти сніданок? <laughs> За покерним чи звичайним? Треба катати. Я сів поснідати в закладі «Космополіт», що знаходиться навпроти якраз Мерк'юрі Центру. От можна побачити. Воно є. Вже замовив їжу, вже вирішив пару поточних запитань і питань. Зараз буду їсти. Оскільки мені завжди мало, я вирішив замовити аж три страви. Спочатку салат. І ще дві страви під шахматну головоломку. Це було легко. Так, свіженькі новини. Отже, сателіт на сателіт на сателіт, коротше, скасували. І у мене є можливість зіграти тепер лише сателіт, який почнеться о 14. Тобто у мене десь 2 години. Можна зробити пару справ. Я хотів купити новий дріт для телефону додатковий, бо у мене, виходить, два телефони для запису влогу і для спілкування і важливих справ. Отже, вони розряджаються швиденько. У мене є павербанк, але лише один дріт, це, типу, нерозумно.
Ну і можуть пойти в будь-який заклад, поїсти, зібратися з думками, може, якісь ще поточні справи зробити і вже на другу спокійно прийти. Отже, я не дарма проспав, нормально пройшовся, подихав повітрям, зайнявся спортом, все добре. І, до речі, я сьогодні все ж таки оплатив сніданки, що завтра зможу прокинутися і нормально поїсти. Все, працюємо. Друзі, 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 поки що вперше нічого не клеїться. Прибіг зіграти цей сателіт на high roller, і виходить, що не зібралась достатня кількість гравців, його скасували. Пізню реєстрацію в цей Games of Preflop не попав в день С. Але нічого страшного, виходить, що в мене є ще півтори години, які я спробую провести з користю. Треба зняти якийсь контент для VBET. Якраз використаю цей час, і потім я стрибнув вже у день 2 Games of Preflop. Він коштує 5 тисяч у порівнянні з днем 1, який коштував 1300. Але я так розумію, що все одно отримую пристойний стек і буду рухатись далі. Єдина проблема з цим турніром полягає в наступному. Зараз покажу. Дивіться, якщо подивитися розклад, то от ми в неділю граємо десь о 15, він буде о 15:30, трошки перенесли, бо не встигають. І третій день починається об 11 у понеділок. Але зверніть увагу, о 16 вже починається наш улюблений high roller. І от в цьому проблемка. Тобто, якщо мені реально складеться в Games of Preflop, то виходить, що я зможу стрибнути в high roller хіба що в пізню реєстрацію, чи взагалі у другий день. А у другий день дають 50 тисяч фішок. Чи це мене зупине? Ні. Але головне, щоб це не вплинуло на мою мотивацію грати, скажімо так, відчайдушно <laughs> цей день 2 Games of Preflop. Коротше, повернуся до цієї зали трохи пізніше. А оце, друзі, саме ті класні, шикарні, красиві кубки, за які я вже не зможу позмагатися. Але нічого страшного, у нас будуть ще якісь інші призи, якісь інші турніри, якісь інші досягнення. Турнір от-от почнеться, я дуже сильно хочу вже зіграти, бо <laughs> давно чекаю. Так, ну що, нарешті відбулося. Все ж таки я знайшов турнір, в який мене сьогодні запустили. Хай за гроші, але тим не менш можна пограти. Отже, за 10 хвилин ми починаємо. Треба знайти 11-й стіл і 9 місце. Я вже знайшов ось він, 11-й. 9 місце я також знайду. Прямо перед початком турніру зустрівся з стрімером і інфлюенсером Олександр Про.
Є. У мене така ж ситуація, я теж зустрівся зі стрімером, з інфлюенсером. <laughs> Привіт всім.
Саш, що ти зараз катаєш?
Зараз Game of Preflops, те, що і ти, але я вже зі стейджів набив собі 250 тисяч фішок, тому є невеличка перевага, да?
Ну нічого сі. Нічого сі, я починаю з 200, що тепер робити?
Ну, зустрінемося за фіналкою тоді.
Тоді за фіналку, все, давай. Оскільки я завжди голодний, вирішив трошки попоїсти за покерним столом. Ви тільки подивіться, що взагалі за столом відбувається, все людям роздають, кошмар.
Це просто жесть. Це 3-bet pot? 3-bet pot. Ну, здуріти. Окей, друзі, швиденько на перерві розповім роздачу, яка відбулася в першій половині турніру. Я відкрився з ранньої позиції з 10-8 suited, отримав call від гайджеку та катофу. Button і блайнди відвалилися. Відкрилась дошка, яка мені дуже підійшла. Валет 6-2, у мене нічого. Скажу чесно, на той момент я не побачив, що гайджек в грі. І вирішив зіграти проти одного опонента контбетом. <laughs> Але виявилося, що зіграв проти двох. Скоріше за все, кращою грою було б просто зіграти чек-пас і до побачення. Тим не менше, я поставив 4 тисячі, отримав два кола і вийшла сімка. І тут я почав пригадувати, чому мене вчив Володя. І <laughs> коли я запитував його в аналогічних спотах, чи варто ставити те, коли в двох гравців, коли у тебе є лише gutshot, і він сказав попереднього разу, що так, але ситуація була дещо іншою. Один з колерів був на блайндах, тобто без позиції. Мені здається, що цілком можливо, що цей спот не підходить, і маючи gutshot на дошці, на якій вже пішло flush draw тернове, в сімку, можливо, мені треба було зіграти чекпас, але хто ж мене зупинить? Отже, я вирішую зіграти другий барель, ставлю 20 тисяч, і гайджек дуже швидко викидає, що мені сподобалося. Cutoff трохи замислився і тицнув кола. На рівері приходить надзвичайно цікава карта, це десятка червона, яка закриває flush draw і закриває дро на 8-9. Цієї миті я себе запитую: так, Гоша, ну що, ти будеш чекати і сподіватися, що твій опонент протягнув двічі якусь шістірку чи вісьмірки, дев'ятки, чи ти зараз підеш вибивати валета? Напевно, оскільки турнір не супер дорогий, я пішов <laughs> вибивати валета. Отже, замість того, щоб розіграти свою руку як showdown value, я сміливо поставив 50 тисяч в банк 69, і мій опонент в цілому, не сильно довго думаючи, викинув. Звичайно, була ймовірність, що і йому флаш доїхав, але врешті-решт кількість комбінацій обмежена, можливо, якийсь flush draw, ну, і оскільки flush draw лежало все ж таки не на флопі, бекдорів він протягне не так багато, тобто я подумав, що флешова карта все ж таки підходить більше мені, скоріш від мене будуть очікувати, що я чірву барелю, і нібито все вийшло чудово. Дякую за увагу, напевно, далі щось ще буде. Окей, друзі, відбулася перша перерва. Стек я трошечки нажив, як ви, напевно, вже побачили, чи якщо не побачили, то, напевно, то було в Telegram-каналі. Зараз закінчується перерва і ми будемо грати далі. Все ще можна зробити re-entry, якщо щось погано відбудеться. Але враховуючи, що вже достатньо пізно і я так-то непогано розкачався, будемо сподіватися, що не доведеться цього робити.
Вот гуляю я, значит, по залу и наконец-то встретил BigGOGI, наконец-то этого блогера встретил. Как твои дела, Гош? Я не знаю, какой у тебя стек?
Дякую, все добре, дуже добре. Файний, десь 3-3,5 початково, щось таке.
Да, значит, хороший получается, потому что, говорят, какой член, такой стек обычно.
Ну, правду кажуть, правду.
Правда как?
<laughs> Звичайно, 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 правда, чудово.
Как ты доехал, кстати, без приключений?
А ти як?
Я тоже без приключений, вот. Так что все хорошо, главное, что доехал.
Ти катаєш вже?
Ну, катаю уже, да. Пока что чуть больше стартового стек, но это так, временно.
Треба перемагати.
Ну, конечно, я вот жду нашей встречи за финальным столом.
Домовилися.
Договорились?
Хоча, знаєш, я Тані обіцяв, що вона цей турнір візьме, так що.
Ну, а подожди, встреча за финальным столом, а Таня пускай выигрывает.
А, окей, тоді добре.
Договорились?
Да.
Все, давай, удачи.
Домовилися, давай.
Тащи, дядька.
Дякую. Якщо не впізнали, це був Андрій Джоні, Джонідзе. Так що катаємо далі. Друзі, дивіться, прямо за столі preflop all-in, але що бачимо? Straight flush, друзі, це справжній straight flush. Не як якийсь штучний, справжній.
На 10 блайндів.
На 10 блайндів? На 10 блайндів straight flush. Easy каточка. Люди мають право знати, скільки я їм за покерним столом. Дуже, дуже, дуже багато. Отже, об'явили другу перерву в турнірі. Я протягнув 600 тисяч фішок, це три початкових, але також це позначає, що останні, я би сказав, кілька годин мені нічого не вдавалося. Також мені не вдалося записати це відео з першого разу, бо я забув увімкнути мікрофон, бо цілий день знімаю на окуляри. Виявилось, що на дев'ятому боксі це доволі зручно. Якщо вам, глядачі, цікаво, де ж ці відоси, які я знімаю на окуляри, скажу, через те, що вони вертикальні, то вони всі йдуть в телеграм-канал, в YouTube Shorts, потім деякі підуть з оброботкою, але ну, нема сенсу їх вставляти у влог. Щось, що встигаю зняти на отак, горизонтально піде, але здебільшого самі розумієте. Цікавих роздач особливо не було, якщо чесно, звичайні там raise контбети. Ну таке, працюємо. Треба трошки розкрутитися чи, як варіант, відлетіти. Чому я так кажу? Тому що прохід третій день забезпечує бажання змагатися за можливість відійти, пройти на фіналочку, але в той самий час блокує можливість зіграти high roller і принаймні сателіт в нього. Отже, працюємо, друзі. Дякую за увагу. Продовжуємо. Так, у нас відбувається з Джонні all-in, судячи всього. Showdown. Все. Не ховайся, не ховайся.
Это не Джонни, я не Джонни.
Показуй. Ти перший, давай, Андрій.
Ну, тройки у меня.
Трійки. Ну це добре, добре стоїш. Там королі. І я з тузом виходить, да? З голим.
Так, ну тройки даже живые.
Давайте все ж таки туза, я прошу.
Нихуя себе. Ну, тройку для красоты.
Сьогодні тільки. Ну, я нібито не зле поїхав.
Переап, переап.
Тому що стрімерам підкручують. Коля, правда стрімерам підкручують? Правда. Це все чиста правда. Показуйте, скільки я отримав. До хера. Да. Що, друзі, зараз тривають останні 25 хвилин останнього рівня дня 2 у Games of Preflop. Я сиджу за столом. Сьогодні дві чарівні дівчини з нами. Це рідкість взагалі, поки що в покері. Але працюємо над тим, щоб це було дедалі частіше. Отже, зараз, в принципі, маю стек, трошки програв на парочці невеличких потів. Ну, таке.
Стіл тільки що оновився, додалося кілька гравців з великими стеками, це може змінити динаміку. Поки що вона була трошки в'ялою, кволою такою. Але ще 20 хвилин, не те, щоб люди ще сильно хочуть катати, я вам так скажу, тому що хочуть зберегти стека. В третій день можна буде ще зайти напряму, заплатити 15 тисяч. Сьогодні, нагадую, платили по 5. Сьогодні давали за 5 тисяч гривень 200 тисяч фішок, завтра за 15 дають 500. Блайнди будуть відкатані. Зараз, якщо ви звернете увагу, то зараз блайнди 7-14, але вже завтра буде відкат блайндів, і блайнди стануть 3-6. Тобто стек буде, можна буде купити стек десь 66 блайндів, якщо я не помиляюся в математиці. Сподіваюся, що вдасться ще зіграти хоча б одну якусь плюсову роздачку, може дві, і щось виграти. Працюємо. Так, це мій стек. Тож я пройшов зі стеком 898 і за допомогою інструктора мені вдалося його порахувати. Отже, зараз я буду пакувати цей чудовий пакетик. Отже, друзі, щоб дарма не витрачати час, не виходячи від каси, скажімо так, розберемо роздачу, яку я встиг зіграти і не показати на відео. Отже, відбувається у нас того, що гравець, котрого я <laughs> щойно трибетнув, і він викинув попередню роздачі, вирішив, що з його стеком краще в ранній позиції зіграти від лімпа. Не засуджую. Відбувається ізоляційний raise з середньої позиції. Cutoff колямбою 25 тисяч, і я дивлюся на дев'ятки. Ну, перше рішення, так, сподіваюся, що мікрофон працює. Перше рішення, чи я хочу грати колом, чи я хочу грати ререйзом. Враховуючи, що і лімп, це, скоріш за все, не ознака сили, і raise ізоляційний всього 20,5 блайнди, і при цьому cold call на катофі, мені шепочуть, нібито range не суперсильний, ані там, ані тут. Тож я вирішив, що все ж таки колоти я не хочу, я хочу зіграти через re-raise, даю 80 тисяч, малий блайнд, великий блайнд відвалюються, так само як лімпер і open raiser. А от cutoff на диво вирішує зіграти cold call. Найцікавіше в тому, що в банку зараз знаходилося 215 тисяч фішок, а у мого опонента в стеку приблизно 185 тисяч. Відкривається флоп валет 10-5, і це дві оверкарти до моєї руки. Теоретично, після чеку опонента я міг би спокійно зіграти all-in. Але, відверто кажучи, я думаю, що якщо мій опонент зайшов зі сьютовим тузом чи з маленькою кишеньковою парою, то я просто його виб'ю з роздачі. Отже, я подумав, що можу спробувати просто чекнути свою руку і подивитися, який екшен буде далі. Скоріше за все, оптимальною дією все одно був би пуш. Проблема, звичайно, в тому, що якщо я отримую call, майже завжди я супер позаду, у мене прям два аути на посилення, це в мене буде відбивати десятки чи валет. Дуже рідко можна подивитися на якусь король-даму.
проти якої у нас майже coin flip, я так розумію. Отже, я вирішив зіграти чек навздогін, бо мені не хотілося брати цей сценарій. На терні прийшла сімка, і мій опонент голосно заявляє: "Та все йде не туди". І тут я трошки підвис і думаю, що б от з чого би я на його місці вообще би щось казав в цьому споті після такого розіграшу, в такому СПРі. Я щось подумав, що у нього якраз що то типу 7-8, 8-8. Була спокуса поставити ще разочок, але я подумав, що може, якщо чекну ще один раз, може мені там прилетить на рівері all-in, який я зможу заколірувати, чи може я зможу поставити value bet невеличким сайзом, репрезентуючи, не знаю, туз 4 світовий, не знаю, будь-що. Коротше, я граю чек навздогін, врешті-решт, і рівером приходить дама. Коли мій опонент чекає, я вже розумів, що тепер на такому рівері мені добрати вже нічого не зможу, мені буде не вкрай важко. Ну, я, звичайно, врешті-решт чекнув навздогін і виграв проти туз 7 бубнових. Мені трошки важко сказати, чи можна було зіграти цю роздачу краще. Тут я буду радий послухати ваші коментарі в чатику. Пишіть і кажіть, що про це думаєте. Ну, а на сьогодні, в принципі, все. Якщо вас раптом цікавить, чого Гошан цілий день ігровий просидів в капелюхі, скажу просто, у мене болить голова. Мені трохи легше, коли у мене болить голова в капелюсі. І пив пігулку, не сильно допомогло. Ну, нічого страшного, це не завадило мені набити 4,5 початкових стеки і пройти в день 3. Завтра зранку ми продовжуємо, так що я дуже вдячний вам за увагу. Прошу підписатися, поставити вподобайку і до нових зустрічей.
Спорт челендж, еволюція, продовження. 21 день ми качали м'язи, тепер розум або не розум.
Ні.
Спорт челендж еволюції продовжується.
Так, молодці, молодці, з вас по 20 гривень кожного.
Я не буду.